Вітання, друзі! Запрошую вас на майстер-клас про фарбування писанки рослинами. Для розпису писанки нам знадобляться свічка, затемнений бджолиний віск, лійковий писачок ось такого типу. Його та інші писанкарські приладдя можна придбати в магазині Оксани Білоус. Знадобиться також тонка проволока для прочищання писачка. А от стиральна гумка та олівець нам точно не знадобляться. Курячі яйця потрібно потримати ніч у воді, очистити содою, так з них зійдуть бруд і написи. Писанку в дар пишуть на сирому яйці. На Чернігівщині досі побутує традиція писати по варених яйцях. Сувенірну писанку для тривалого зберігання краще створювати на видутому яйці. Про те, як видути яйце, на каналі є окреме відео. Ми напишемо традиційну писанку Бойківщини. На ній є жовта, помаранчева та коричнева барви. На провесні, коли ще холод і лід, природа дрімає. Та є рослини, які прокидаються раніше від усіх. З їхньою допомогою і вийде пофарбувати писанку.
У лютому розкриваються сережки на ліщині. Вони вміють фарбувати писанку в ясно-жовту барву. Гілочки верби плакучої також навіть у січні фарбують у сонячний колір. Щоб приготувати відвар із сережок, нам знадобиться старий емальований посуд і 200 мл м'якої води. Варимо сережки 10 хвилин на малому вогні. Проціджуємо потому і даємо алюмокалієвий галун на кінчику ножа. Галун, інша назва квасці, продається в аптеках. Без нього відвар не фарбуватиме. Виключенням є цибулиння та корінь марени красильної. Оскільки на нашій писанці три барви, підготуємо три відвари зі свіжих ліщинових сережок, з сушеної марени і заморожених плодів антипки. Антипку замінять ягоди бузини або чорниці. Аркуш паперу потрібен для перевірки товщини воскової лінії. Віск у лійці застигатиме і лінія тоншатиме. Писачок до яйця сильно не притискаємо. Три пальці тримають інструмент, усі решта торкаються писанки. Наше завдання – поєднувати воскові відтинки якомога непомітніше. Бажаю вам цікавих хвилин за роботою. Божої помочі!
Фарбуємо ліщиновими сережками. Ясно-жовтою писанка стане через 15-20 хвилин. Час фарбувати писанку в помаранчеву барву. Тривалість фарбування мареною в межах 40 хвилин.
Залишається пофарбувати нашу писанку в коричневий колір. Плоди антипки дозрівають у липні і після морозильної камери зберігають барвні властивості. Час фарбування 5 хвилин. Пора зводити віск і розглядати орнамент. Розкриваємо отвори. Це можна зробити гарячим писачком або сірником. Наближаємо писанку до пломінця і чекаємо, доки віск розставатиме. Краще, коли свічка висока, бо писанку слід тримати збоку від полум'я.
Сердечно дякую вам за увагу! Усі деталі та рецепти ви знайдете в описі під відео. До зустрічі!